Шестикласник Максим Телень живе в Новоселівці. До школи їздить до сусіднього Вознесенського. З початку навчального року учень добирався до гімназії шкільним автобусом. 21 вересня автобус не зупинився, щоб забрати школярів, розповідає батько хлопця Юрій Телень.
Мы стояли, ждали автобус. Автобус поехал мимо. Не остановился.
Сільський голова Киселівської громади Володимир Шелупець повідомив батькам, що шкільний автобус змінив маршрут. Його використовуватимуть лише учні Киселівського ліцею. Школярі Вознесенської гімназії з Новоселівки мають їздити 160-ю маршруткою.
Причина: продовжили маршрут в зв'язку з тим, що батьки дітей Петрушинського направлення побажали вчитися у Киселівському ліцеї.
За словами батьків, 160-та маршрутка не завжди вчасно приїздить, а зупинка розташована на іншому боці дороги зі жвавим трафіком.
И он заходит на ту сторону, и дети, получается, ну, нас на дороге садятся в автобус.
Він маленький, ну, перший клас, я ще навіть з ним їздила, я його не садила в автобус.
Це було зручно для вас,
Ну, звісно, зручно, це дуже зручно.
Володимир Шелупець каже, поїздки до гімназії для дітей з Новоселівки у маршрутці будуть безкоштовними.
Дітки з Новоселівки будуть підвозитись тимчасово, поки 160 маршрутом домовленість є. Перевізник робить благодійну допомогу.
Директор Вознесенської гімназії Леонід Горбач розповідає, підвозу до закладу освіти потребують 20 його учнів. Від 1 вересня лише їх заклад мав договір перевезення школярів із автоперевізником. Чому тепер автобус використовує інший заклад і гімназистів не забирають по дорозі, зрозуміти не може.
Там було заявлено, що в їх більше 20 дітей на підвозі буде. Щось там, я не пам'ятаю точно, ну більше 20. І наших 20. Однозначно автобус на 28 місць, однозначно всі не сядуть. Треба другий маршрут. А тут поставили перед фактом, що забирають цей маршрут, будуть возити тільки 4 дітей з Петрушина двох і з Товстоліса двоїх. Всіх інших їх ніхто не цікавить.
Директор Леонід Горбач наполягає, щоб його учнів підвозили до школи, якщо в автобусі є вільні місця, а не проїжджали повз дітей з напівпорожнім автобусом.
Це обов'язок засновника. Це говорить і закон про освіту, це говорить закон про загальну освіту. Засновник, тобто сільська рада, вони зобов'язані це робити, підвозити дітей до школи і додому, якщо проживають на відстані більше 5 кілометрів. Це вимога закону.
Того ранку, коли діти очікували шкільний автобус разом із кореспондентами Суспільного, він зупинився, щоб забрати їх.
А чого вчора не остановились? Сьогодні у нас є 7 місць.
Поки вони вас не побачили, вони не зупинялись. На першій зупинці На в'їзді в Новоселівку вони не зупинились.
Так, четверо школярів, яких на першій зупинці не забрав шкільний автобус, добиралися до гімназії маршруткою. Тетяна Мірошниченко, начальниця відділу освіти та культури Киселівської сільської ради, каже, до кінця вересня Вознесенська гімназія має отримати автобус від благодійного фонду, який буде закріплений за цим навчальним закладом. І дітям не доведеться їздити до школи громадським транспортом.
Із Польщі благодійний фонд надає автобус. Він, звичайно, там один для Вознесенської гімназії. Но я боюсь, що вони всякими правдами і неправдами будуть пробувати його відібрати.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.